Ситуація у Покровську на Донеччині щодня загострюється, кажуть у Генштабі. Супермаркети не працюють, а днями закрилися останні відділення Укрпошти. Будинки розбиті, місто порожнє, порожніє. Літніх людей волонтери везуть на Київщину у село Колонщина. Там уже 2 роки функціонує містечко для переселенців. Більше про евакуйованих Дар'я Цесарук розкаже.
Валя, вот смотри. А вот это 2 минуты тебе разогревать. Вот так, и оно уже пошло.
Хоп, і понеслось.
Валентина Павлівна сама тут поки не хазяйнує, бо до своєї нової кухні і безлічі побутових приладів у ній іще звикає.
Я ее всю научу, вы не переживайте. Все будет хорошо.
Фактично весь вільний час жінки тепер проводять разом. Вони переселенки. Галина Петрівна з Бахмута і тут вже понад рік. Її сусідка новенька, щойно з Покровська. Раніше їх розділяли кілометри, нині лише коридор.
4 мікрорайони, скільки люди отримали квартир, скільки діточок бігало, а садиків скільки було. Боже, росло, і підприємства ж були.
Але зараз, коли до фронту лишається щонайбільше кілька кілометрів, місто майже спорожніле і вже наполовину зруйноване.
Показали мій будинок от недавно по телебаченню. Написано було на углу будинка 14, ну не розбитий, слава Богу.
У цьому домі Валентина відтоді, як у 78-му отримала тут квартиру, прожила майже півстоліття, працювала швачкою на тамтешньому заводі. Тоді вона й подумати не могла, що на схилку літ усе нажите їй доведеться покинути.
Рядом розбахали дев'ятиповерхівку, а тут приїхали хлопчики на машині, бабушка, те-те-те-те. Я записала свій і поїхала. Води не було, не було електрики, не було газу, нічого не стало. Як же в такому холоді вже такі люди.
Довго не наважувався на переїзд й Ігор.
Я працював в самому Покровську, а жив я вже в Родинському, там, де зараз там дуже великі йдуть бої. У мене молодша дитина моя, вона ще працювала на нашу державу, на шахті. Ну не може батько виїхати раніше, ніж його дитина.
Зрештою, їх обох евакуювали у містечко для переселенців під Києвом. 2 роки тому його звели на гроші американського мецената Деллоя Хансена. І відтоді сюди заселилося понад 300 людей.
Тут, як в раю. Сидім, так, так. От. Встаєш утром, да, я дома встаю. Тиша. Після того пекла.
Вивозити тих, хто там залишається досі, волонтери продовжують. Більшість їхніх мешканців зараз тяжкохворі пенсіонери. Для них нині шукають гроші на придбання півсотні електричних скутерів.
Поліція нам каже, ви навіть не уявляєте, наскільки тяжко вивозити людей. А ще тяжче бачити, що коли вони потрапляють в транзитні пункти, вони розуміють, що вони там навіть помитись не можуть.
Тому ми намагаємося якнайшвидше забирати людей з транзитних пунктів, щоб вони бачили, що Україна турбується про них. Коли люди до нас сюди приїжджають, вони кажуть, що тут є вода, гаряча вода, тут є світло, тут є їжа.
Тому зводити додаткове житло на території містечка уже почали. Закінчити будову планують у квітні. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.